Всім привіт! Сьогодні буду малювати такий вже новорічний казковий будиночок гуашкою, чотири кольори, вибачте, п'ять кольорів: червоний, жовтий, синій, білий та чорний. Обвожу спочатку гуашку, ну візьміть щось кругле, це у нас буде наш місяць. І, звичайно, спочатку біля цього круглого ми проводимо декілька шарів білого, потім додаємо поступово синій, і утворюється перехід від білого до синього, там, з плавним переходом в блакитний. Далі ми будемо з вами малювати місяць, повністю замальовую територію цього круга нашого білим. Далі спускаюся на сніжок, це буде в нас там відтіночок білого, синього і чорного, такий дуже легесенький. Замальовую наш будиночок коричневим, це ж суміш жовтого, червоного та синього, пропорційно дивіться, як вам подобається, чи темніший, чи світліший. Ось такий будиночок у нас виходить, він якраз під місяцем, посерединки, доволі симпатичний. По кісточкам я просто використовую одну велику для общого тону, більш таку набиту для ялиночок, ось як зараз, наприклад, я малюю віточки, гілочки ялинки. Їх буде всього п'ять, вони можуть заходити, ці ялинки, на будиночок. Малюйте їх тільки різного, знаєте, розміру. Хай будуть вони навіть якщо в один рядочок, але щоб були одна нижче, друга вище, щоб було так, знаєте, гармонійно виглядало красиво. І з іншого боку все так само я повторюю. Можете робити ялинку, яка знаходиться за першою, трошечки світлішою, можете все в один колір, все одно вони будуть далі покриватися снігом. І, в принципі, головне, щоб був темно-зелений колір десь посерединці. Далі я беру суміш білого та чорного, утворюючи сірий, і додаю такі деталі на наш місяць. Просто наношу які, якусь частину фарби, а далі беру салфеточку і це все просто так нібито вимочую, додаючи, додаючи текстуру місяця. Також буду брати ще білий колір, білу гуашечку і повертати в деяких моментах оцю білизну місяця, щоб він нібито був підсвічений. Це загалом буде, буде відбуватися, знаєте, більше по контурах, трошечки всередині. Тут, в принципі, фантазуйте, як вам більше подобається. Мені ж все-таки більше подобається, щоб на контурах він був більш підсвічений. Відразу, знаєте, таке нібито місячне сяйво.
Це все ще пальчиком можна трохи повбивати, так, знаєте, щоб була текстура, трошечки воно таке було плавне, ну, навязчиво, не було видно цих, знаєте, м'язочків, бо коли на небі це ще допустимо мати яку, якісь мазочки, то на місяці не хотілося б. Хотілося б, щоб він був більш-менш такий плавний, якийсь замилистий, такий доволі цікавий. А ви ж дивіться, як вам подобається. Можете ще навіть якихось жовтих відтінків додавати геть трошечки в суміші з білим, щоб місяць був такий більш жовтуватий. Тут дивіться вже на ваш смак. Далі беру білу фарбу і покриваю дах нашого будиночку сніжком. Я це все буду робити двічі чи тричі, дивлячись, як всіріє, звичайно, моя фарба. І за кожним шаром потрібно трошечки її поновити, щоб вона виглядала більш, ну, білішою. Далі беру суміш білого та жовтого, утворюючи таку світло-світло-жовту фарбу, це в нас буде світло в наших віконечках. Я також його зараз починаю додавати. Тут будуть такі доволі цікаві віконечка, вони якось будуть, знаєте, і в рамочках, а потім знову буде їхнє світло. І ще будуть на будиночку різні гірлянди такі, так що буде, ну, доволі така, знаєте, цікава сама по собі картинка. Бачите, знову поновляю сніг, тому що він, звичайно, підсірів. І ось тут уже коричневим спочатку буду додавати наші рамочки на вікна. Потім поза цим, поза межами цієї, цих рамочок у нас буде ще жовті, якісь такі, знаєте, ну, доволі цікаві вікна. Чесно, двері не забуваємо обов'язково. Як бачите, сніжок можете ще додати, кому як подобається. Далі, поза межами рамочок, як я казала, ось уже жовті такі, а самі перегородочки в нас будуть білого кольору. Ну, не забуваємо, звичайно, про гірлянду. Під сніжком, під дахом трішечки затемняємо і додаємо ще краплю гірлянди. Гірлянда може бути біла, може бути світло-жовта. Дивіться, як вам подобається. Я зробила взагалі суміш. Тобто білого і світло-жовтого додаю ще різні перепонки на вікна білі, різні фонарики, обвожу дерево білим, трішечки жовтим кидаю на сніжок, але дуже трішечки, щоб він не позеленів прям так повноцінно, але був такий, знаєте, намьок на те, що там відбувається світло, це жовте. Продовжую далі вкладати сніжок на наші ялиночки. Просто набираю побільше фарби на ось такий кісточку. Вона мені нагадує, знаєте, у візажистів була така кісточка, кісточка бочоночок називається. Ось це щось типу того. Я накладаю, прям, знаєте, нічого не тру, а просто зверху ось так накладаю фарбу. Можна несиметрично, можна хаотично, але головне, щоб ви залишили хоч трохи зеленого кольору, щоб зрозуміло було, що то ялиночка, не просто щось таке повноцінно біле.
Також цей весь сніжок можна буде поновляти, коли він трошечки е, ну, посіріє, тому що фарба висихає, вона трошечки все одно в гуаші тягне ось цю зелень, сіроту, тому можна буде її поновляти. Також я беру тонесеньку кісточку і додаю якихось менших деталей, хаотично на всі наші ялиночки, щоб вони виглядали не як, знаєте, що там повноцінний такий великий сніг, а ще якісь малесенькі такі цікаві були б деталі. Також додаю і тінь, це в мене суміш білого, синього і чорного. Тут дивіться, що вам більше подобається. Можете просто синю, синю тінь зробити, сірувату тінь зробити, темніше, світліше. Тут давайте, як вам подобається. Мені подобається щось зараз таке середнє на цій картинці. Як бачите, я ще поступово знову ж таки оновлюю цей білий колір, який в мене тут зникає. Якщо ви малюєте цю картинку акрилом, то, звичайно, вам буде набагато простіше, бо кольори не будуть підмиватися. Але так само вам потрібно будуть ці всі переходи якісь плавні робити набагато швидше. Бо все-таки акрил, він дуже швидко висихає в порівнянні з гуашкою. Так, продовжуємо далі. Далі ми з вами будемо малювати. А, зараз ще трошечки я пододаю ще сніжка, а потім будемо малювати такі, як це правильно сказати, ой, таке, типу, фотографія є такий ефект, як боке, оце щось типу того, коли ставиш цяточку і розтираєш пальчиком, і утворюється такий напівпрозорий, але білесенький таке коло. Такі ніби як фонарики, скажімо так. Ну, щось таке, коротше, цікавеньке, щось на зимовому. І проходжусь майже по всій картині, навіть це все діло додаю на наш сніг внизу. Він буде, звичайно, підмиватися в щось таке більш голубе, блакитне, але нічого, хай буде, і так теж можна. Далі це все діло ще буду збризгувати. Але спочатку додам на низ трохи травички. Можете тут зробити ще який кущ, що вам, в принципі, подобається. Я ж додаю травичку, і під травичку ще кидаю, знаєте, така зимова трава з-під сніга трошечки. Кидаю трохи тіней, щоб воно якось було не відрізано від картини, а повноцінно виглядало. І далі набираю на фарбу ще, на кісточку ще набираю білу фарбу і додаю бризги. В принципі, можна додавати майже по всій картині, або тільки на блакитну частину на небо, як вам подобається, можна повноцінно зробити сніжну таку, знаєте, пору. Я ж додала більше частково на небо. І далі мій улюблений етап – це відривання цього скотча. І ось така картинка в нас виходить. Напишіть в коментарях, як вам. Вона дуже легенька, дуже легко повторити. Тому, думаю, вийде в кожного. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.